Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео хотів би вам розповісти про такий чудовий сервіс для відслідковування своїх фінансів, інвестування, інвестицій, активів, пасивів, як FireKit. Хто не знає, FireKit – це безкоштовний сервіс, по суті, з українським корінням. Його засновник – це Роман Кошовський, мій колега по бізнес-аналізу, я бізнес-аналітик в ай ті, він також. Ось, засновник сервісу для свідомих інвесторів FireKit, про який ми сьогодні, до речі, поговоримо, а також співзасновник руху фінансової свободи FIRE в Україні. Хто не знає, що таке FIRE, це Financial and Retire Early, тобто це фінансова незалежність та вихід на пенсію якомога швидше і якомога за коротший час. Тому прихильники цього руху, вони відкладають хтось там від сорока відсотків від свого доходу, хтось навіть відкладає вісімдесят чи дев'яносто відсотків від свого доходу. Тому, якщо ще не підписані на Романа, обов'язково рекомендую підписатися, в нього виходять дуже сильні такі відео в форматі інвестицій. За допомогою цих відео ви зможете зрозуміти, куди можна інвестувати, який взагалі ви тип інвестора. Та Роман, до речі, дає класні дуже підбірки статей та подкастів щомісяця, тому підписуйтесь. Ну і сьогодні поговоримо про FireKit, про його можливості, про його плюси, можливо, затронемо якісь мінуси. Посилання на реєстрацію залишу в описі під цим відео. Приходьте та реєструйтесь. Та отримуєте хороші знижки, про які також трошечки пізніше розкажу. Але перед тим, як ми почнемо, вже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава Зе Се У! Поїхали. Давайте спочатку поговоримо про сторінку активи, а далі будемо йти по сторінці транзакції, аналітика та прогнозування. Перше, що треба зрозуміти, що якщо ви, наприклад, тут вперше, ви тільки зареєструвалися, я би вам рекомендував пройти гайд, тобто ось ви можете натиснути на знак питання, відповідно пройти далі, зрозуміти, що де знаходиться, просто для навігації. Прихований режим можете включити, транзакції, аналітика, прогнозування. Ось, і, відповідно, зануритися в захоплюючу мандрівку, як це називають розробники цього сервісу. Також відразу хочу сказати, що той, хто, наприклад, хоче, щоб його дані не були показані всім, то, відповідно, ви можете приховати дані або відобразити їх. Або це можна зробити також при натисненні на будь-яку із цифр на підсумковому дашборді. Оце, по суті, у нас підсумковий дашборд, в який включається чиста вартість портфелю, дохідність, поповнення, дохід та втрати. Також мені дуже подобається в FireKit, що на кожний елемент того чи іншого скріну, тобто екрану, я можу подивитися, що це значить. Наприклад, чиста вартість, я бачу тут tooltip, тобто я навожу і можу зрозуміти, що це взагалі таке, що мається на увазі. Так, так само для дохідності, так само для поповнення, так само для дохід чи втрати. І ці tooltip з поясненням, їх можна знайти практично по всій платформі. Це дуже круто, особливо якщо ви новачок, не знаєте багато про інвестиції чи про фінансову грамотність, то це для вас також може допомогти. Також із важливого щодо вкладки активи, це те, що ви можете фільтрувати всі свої активи По тегам, тобто, наприклад, якщо у вас тільки кеш, або якщо ви, наприклад, тільки крипто вимірюєте, так, ну, тобто ви додали тільки криптоактиви, наприклад, там ефір, біткоін там, чи інші альткоїни, ви можете також додати це в теги і, відповідно, потім фільтрувати. Також по і ті еф можна фільтрувати, ну, по shares це типу акції. Дивіться, я ці теги додавав сам, і під час того, як ви додаєте будь-який актив, ви можете додати, відповідно, теги. От це робиться за допомогою таких тегів, які ви можете потім додавати, і вони будуть зберігатися. Далі можна відфільтрувати по акціям, наприклад, по категорії, так, це акція, це, наприклад, готівка, чи це, наприклад, криптовалюта. Тобто всі ваші активи можна буде також фільтрувати по цьому. Далі по класу, тобто акції, фонди, криптовалюта, і по країні. Наприклад, якщо у вас не тільки там Сполучені Штати, то відповідно можна профільтрувати відповідно. Також можна профільтрувати по компанії, тобто alphabetically з А до Z англійської, можна відфільтрувати по типу, тобто це високоризикові інвестиції, чи це там низькоризикові, по категорію, по балансу, по дохідності. Я дуже часто дивлюся по дохідності, тому що це такий важливий елемент. Ось я можу побачити, що, наприклад, там Near Protocol, якому вже давно в мене там майже двісті доларів лежить, дав мені шістдесят два відсотки дохідності, хоча я не збираюсь поки що виводити з нього свої активи і фіксувати прибуток. І також можна сьогодні по прибутку подивитися, тобто скільки будь-який з активів дав сьогодні, і пі ен ел за місяць можна подивитися, тобто Profit and Losses, країну і дата погашення. Тут ще мало хто знає, але коли ви наводите на ці емодзі, ну по суті, так, ці значки, то ви можете подивитися, який мінімальний ризик чи максимальний ризик, це там помірна ліквідність, чи це, можливо, висока ліквідність того чи іншого активу. Ви також можете це вказувати, коли додаєте додаткові параметри під час введення того чи іншого активу в FireKit. Тобто це зручно і непогано. Також бачите, що криптовалюта маркається як криптовалюта, ну, в такому відповідному значку, акції як акції, ну а готівка відповідно в такому. Тобто це корисно, це зручно і в той же час не відволікає дуже багато. Кожен актив можна редагувати, переглянути деталі, тобто це відкривається окрема вкладка з тим чи іншим активом. Ви можете подивитися повністю, коли ви купували, скільки ви купували, який ризик, термін вкладу, країна і так далі. Тобто всі деталі з приводу того чи іншого активу. Також можна зробити редагування, також можна поповнити, вивести кошти, фіксувати купівлю-продаж. Наприклад, якщо ви купляєте нові там акції, в моєму випадку там це PayPal. Якщо я, наприклад, хочу купити нову акцію, то я можу там фіксувати купівлю тої чи іншої акції, як тільки я її зробив, наприклад, на Interactive Brokers біржі. Це зручно. Також там переказати, архівувати і видалити. Також мені подобається, що можна подивитися всі транзакції по одному конкретному активу. Наприклад, вводимо, вибираємо там цей і ті еф, в моєму випадку це Schwab Dividend Equity, індекс такий. І можна ось перейти сюди і подивитися історію транзакцій. І в такому випадку FireKit підтягне вам всю історію транзакцій того чи іншого активу. Ми плавно перейшли на сторінку транзакції, вона у нас знаходиться ось тут. І тут ми можемо подивитися всі транзакції за якийсь період часу від до, або за сьогодні, за місяць, за рік, і подивитися основну таблицю всіх своїх активів.
Тобто фільтри, як я вже сказав, це сьогодні, місяць і рік. Пошук також можна зробити, наприклад, якщо ви хочете знайти якусь конкретну акцію, так, наприклад, Apple, так. Ми бачимо всі купівлі мої акції Apple. Або ми, наприклад, можемо подивитися по активам, як я вже сказав вам, або по операціям. Поповнення, коли купівля і так далі. Ще важливий нюанс, що кожну транзакцію, яку ви маєте на FireKit, ви можете редагувати або скасувати. Якщо ви редагуєте, просто ви можете ввести відповідні значення, які змінилися по тим чи іншим причинам. Якщо ви її скасовуєте, то відповідно транзакція буде втрачена. Далі переходимо на сторінку аналітика. Аналітика дуже цікава сторінка, тут дуже багато класних дашбордів та табличок, про які я вам хотів би сьогодні розповісти. По-перше, коли ви тільки заходите на сторінку аналітика, у вас відразу з'являються ваші обрані. Обрані – це ті графіки або таблиці, які вам подобаються найбільше, і ви хочете, наприклад, відслідковувати їх. У мене в такому форматі там це операції, тобто це доходи та витрати, наприклад, це поповнення та виведення. От бачите, що там з початку року я там регулярно поповнював свій брокерський рахунок, відповідно вносив це в FireKit, FireKit це все записує. Наприклад, далі можна подивитися по купівлям, тобто скільки акцій я купив щомісяця, і далі можна подивитися по продажам. Так, ну продажі я ще поки що не робив. Причому дуже класно, що можна дивитися це в форматі двох там, років, п'яти років, десяти років і максимально. Ну, так як я інвестую трошки менше, ніж рік, поки що в мене даних таких високих немає. Але думаю, той, хто інвестує вже десять років плюс, то відповідно може подивитися ці дані у зручній для себе формі, в форматі списку. Далі в мене конкретно виділена обрана це теплокарта портфеля. Теплокарта портфеля показує, як змінюється вартість того чи іншого портфеля за день, тиждень, за місяць та за весь час. Наприклад, сьогодні бачимо, що більший день такий червоний, тобто акції трошки впали, і відповідно ціна портфеля трошки впала. Якщо ми подивимося за тиждень, то побачимо, що більшість зелених все-таки, якщо там за цього місяця, то взагалі у нас там, наприклад, Amazon дав плюс сім відсотків, Google мінус один дав, Apple мінус один. Ось, а за весь час подивимося, що ну, в моєму форматі, в моїй, в моїй ситуації один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять із одинадцяти активів дали мені плюс, деякі двадцять відсотків, деякі там два відсотки, тільки один Upwork поки що я в мінусі майже на шість відсотків. Дуже корисно дивитися теплокарту свого портфеля, щоб розуміти, куди ви рухаєтесь і наскільки ви заробили вже з ваших інвестицій. Тобто не, ви не фіксували профіт, тобто не зафіксували свій дохід, але частка вашого портфелю, тобто, по суті, заробіток вашого портфелю збільшився. Прибрати з обраних можна, натиснувши на зірочку. І так само можна додати будь-який із графіків до обраних. Наприклад, якщо я хочу подивитися капіталізацію, тобто скільки в мене зараз, по суті, вартує мій портфель, мені просто треба натиснути сюди.
Далі я переходжу в обрані і бачите, він вже тут з'явився. Також видаляють, якщо так, то відповідно він видалиться. Капіталізація — дуже класний графік. Тут можна порівняти, наприклад, свій портфель з капіталізацією, наприклад, ес енд пі п'ятсот або інших відомих бенчмарків, от, і подивитися це у форматі двох, трьох, там, п'яти, десяти або максимально років. Те, що я вам показував вже цей дашборд по операціям, тобто, аби зрозуміти, де ми і що ми купляли, відповідно, так, да, на два, п'ять, десять максимум років. Далі тут можна подивитися динаміка пропорцій активів, тобто по класам, що це у мене таке, да, там це готівка, це акції та фонди, а це криптовалюта. Наприклад, по ризику, зараз він мені покаже, які, які у мене ризик, високоризикові позиції, які низькоризикові. Тобто я бачу, що там високий ризик – це у нас криптовалюта, середній – це щось інше, тобто низький і є мінімальний. Ну і ліквідність, тобто ліквідність, як швидко ви можете перетворити той чи інший актив в чисті гроші, або продати його по суті. І також можна подивитися по терміну. І знову ж таки два, п'ять, десять або максимум років. На безкоштовній версії там, мені здається, можна подивитися тільки до двох років. Те, що ви зараз бачите, це преміум версія, тому що мені доступні всі преміальні функції цього сервісу. Далі трошечки поговоримо про відмінність звичайної версії, тобто безкоштовної, від Pro. Залишайтеся на зв'язку і підписуйтесь на канал, аби підтримувати україномовний контент. Далі переходимо в вкладку «Ринок». Тут можна подивитися також, знову ж таки, ту саму теплокарту портфеля, але тут є розбивка на акції та і ті еф та криптовалюту. І наступний графік мені, до речі, теж тут дуже подобається, я його забув додати в обрані, це історія дивідендів. Історія дивідендів показує, скільки вже ви заробили дивідендів і скільки ви заробите дивідендів в наступному майбутньому, тобто через там п'ять років, два роки або максимум. Дуже цікаво подивитися, як, як це буде відбуватися. І всі дивіденди історії можна відфільтрувати по назві активу, категорії, класам, країною чи регіоном. І дуже цікавий, до речі, графік – це прогноз дивідендів. Тобто середньорічний темп зростання дивідендів на основі дослідження становить там два відсотки. Якщо ми будемо дивитися, то там на п'ятнадцять років, якщо у мене портфель буде так рости, то у дві тисячі тридцять восьмому році я всього-навсього отримаю вісімдесят дев'ять доларів дивідендів, що не є багато. Я надію, що я отримую набагато більше, але дуже цікаво, до речі, подивитися, як саме FireKit розраховує той чи інший прогноз. Забув сказати, що кожну із цих вкладок в аналітиці ви можете відфільтрувати по тегам. Таким чином, всі операції і, відповідно, всі дані будуть відображатися тільки в форматі того тегу, який ви обрали. Це працює там на вкладці «Обрані», це працює на динаміці, це працює на вкладці «Ринок» та це працює на вкладці «Розподіл». І з приводу розподілу можете подивитися тут мапу активів. Наприклад, якщо в інвестора там десять плюс активів, то дуже цікаво подивитися, які в нього класи активів. Там, наприклад, це готівка, наприклад, це нерухомість, наприклад, це акції, облігації, там, фонди чи ще щось. Далі можна подивитися за ризиком, тобто високий, середній, низький, мінімальний. Знову ж таки, це ліквідність, термін та регіон. Тут можна подивитися наступний графік, це структура активів за тегами. Тобто бачите, що якщо по тегам, то в принципі у мене більше це в кеші. Загальний розподіл портфеля та очікуваний розподіл. Тут можна подивитися таке коло, де показано, типу, скільки відсотків мого капіталу становить там акції, скільки відсотків криптовалюта, скільки відсотків готівка, ну, в моєму випадку. Показники портфеля також тут розбиваються на основі різних категорій, типу розподіл акцій, розподіл криптовалют, ризик, ліквідність, довший термін. Можна подивитися, типу, тип свого, грубо кажучи, інвестора, себе як інвестора. Тепер дивіться, структура активів за класами можна подивитися, структуру активів за категоріями, структуру криптовалют у портфелі, якщо вони у вас є, структуру акцій та фондів у портфелі, тобто, відповідно, буде ділитися, і структуру активів загалом. Ліквідність, термін, країна, знову ж таки, регіон та валюта як основні фільтри. Тобто така професійна вкладка, де можна подивитися все про свій портфель та про свій капітал, по суті. Ну і остання сторінка у нас називається прогнозування. Тут ми можемо подивитися, як наш портфель буде зростати у майбутньому, відповідно вказавши деякі змінні. Тому давайте вкажемо і давайте подивимося, як конкретно мій капітал буде зростати. Тобто поточний баланс тут ви можете ввести будь-який, який у вас там є. Я введу там, хай у мене буде той, який у мене є зараз, поточний баланс, так. Щомісячні заощадження, тобто скільки ви зможете відкладати в акції чи в фонди, взагалі скільки ви можете відкладати на інвестиції, наприклад, якщо в моєму випадку, давайте візьмемо, це нехай буде тисяча п'ятсот доларів, приріст заощаджень нехай це буде чотири відсотки, тобто це в рік. І знову ж таки ви бачите, що в кожному полі є свій тултіп з поясненням, таким чином ви можете зрозуміти, що саме відповідає за змінну, яка знаходиться в цьому полі. Ну і останнє — це очікувана дохідність, тобто в рік, скільки буде збільшуватись ваші активи у відсотковому значенні. Я там скажу, хай, нехай це буде там дванадцять відсотків. І також дуже цікава штука — це розрахувати пенсію. Ви можете автоматично відразу від свого капіталу, який у вас буде формуватися, рахувати на пенсію. Тобто тут можна вибрати або жити на капітал, або жити на відсоток. Давайте виберемо жити на капітал. Отут, до речі, пояснюється різниця на той чи інший варіант. Я хочу, наприклад, жити на відсоток. Очікувані витрати нехай у мене будуть дві тисячі доларів. Дохідність на пенсії, важко сказати, нехай буде там три відсотки. І очікування інфляція, хай буде три відсотки. Середнє значення. Мій поточний вік тридцять років. Беру розрахувати. Ну і ми бачимо, що у віці п'ятдесят чотири роки я вже вийду на пенсію, дай Бог, як показує FireKit. Цей графік, до речі, є відображенням можливої майбутньої зміни, ось тому сильно розраховувати на нього не варто, але це просто як репрезентатива того, що може відбутися, якщо там, наприклад, інвестувати по тисячі п'ятсот доларів з приростом заощаджень в чотири відсотки в рік і з очікуваною дохідністю в дванадцять відсотків на рік. Тобто ми зараз подивимося зараз тридцять років, сукупний дохід, сукупні заощадження, але якщо ми подивимося, наприклад, через п'ять років, то це буде сто сорок три тисячі доларів, а через десять це чотириста двадцять шість тисяч доларів, з яких заощаджень буде моїх конкретно двісті двадцять сім тисяч, а сукупний дохід уже з портфеля за рахунок реінвестування сто дев'яносто дев'ять тисяч. Давайте подивимося, що відбудеться через двадцять років. Це дуже цікаво. Тобто всього через двадцять років при оцих змінних, якщо їх притримуватися, капітал буде становити півтора мільйона доларів. З цих півтора мільйона доларів буде тільки чотириста вісімдесят дві тисячі моїх, а все інше це буде заробіток з портфелю самого реінвестування і з того, що відповідно очікувана дохідність вона буде зростати. Це через двадцять років. А через тридцять років це мені буде скільки?
шістдесят років, давайте беремо. Всього капітал три мільйони п'ятсот сорок одна тисяча доларів, із яких тільки я сімсот десять тисяч доларів інвестував, а відповідно сукупний дохід, який мені, надіюсь, що дасть інвестиції, не надіюся, точно знаю, це два мільйони вісімсот тридцять одна тисяча доларів. Ну, відповідно, щомісячний пасивний дохід може складати до восьми тисяч доларів. Якщо ми візьмемо там через десять років, найближчі, так, перспективі, там це, грубо кажучи, дві тисячі тридцять четвертий рік, то вже через десять років можна вийти на пасивний дохід майже в чотири тисячі доларів, якщо притримуватися цих змінних. Таким чином, і ви можете розрахувати собі пенсію та прогноз росту капіталу на цій платформі, яка називається FireKit. Ну і хочеться затронути також інші можливості FireKit, про які я сьогодні ще не розповідав, а саме, що ви можете отримати безкоштовну підтримку прямо в цьому сервісі, тобто ви натискаєте Start Conversation, відповідно, можете отримати доступ до підтримки, які можуть відповісти вам на будь-яке запитання. Також тут є налаштування, і можна, наприклад, обрати собі псевдонім, базову валюту, мову українську або англійську. Можна також на платформі надати доступ своєму раднику, тобто, наприклад, якщо ви, у вас небагато часу, аби контролювати свої фінанси, і ви не хочете сильно там на цьому фокусуватися, ви хочете фокусуватися там на вашій професії, зароблянню грошей, то відповідно на платформі FireKit, я знаю, що вже зараз існують фінансові радники, ось, які можуть допомагати вам аналізувати ваші активи і відповідно давати якісь рекомендації з приводу збільшення капіталу та, можливо, там переведення одного активу в інший. Відповідно, можете додати його тут або зареквестити його на платформі і дозволяти або не дозволяти регулювати ваш портфель. Ну і відповідно, так як це український продукт і ми працюємо по правилам Європи, ми можемо видалити всі свої дані або видалити профіль, що відповідно до джі ді пі ар compliance має бути. І за це Роману також дякую. Тепер давайте порівняємо безкоштовний і преміум план, і що ви можете конкретно отримати. Тобто безкоштовний план, він є з обмеженнями, і обмеження вони стосуються в першу чергу до кількості активів, які ви можете додати, тобто їх всього двадцять, на преміум це не обмежено. З приводу ефективності і ось таких основних характеристик типу підтримки криптовалют, акцій, розрахунок ті дабл ю ар, розрахунок реалізованого прибутку та збитку, розрахунок чистої вартості, це все є в двох відповідно версіях, у безкоштовній та в преміум. По аналітиці ви бачите, що тут набагато більше можливостей в преміумі, і для мене, наприклад, важливо відслідковувати свій портфель там на тридцять плюс років, а не тільки до двох років. Але якщо, наприклад, вам вас влаштовує і фрішна версія, тобто безкоштовна, для початку можна почати із цього, але потім там переходити на преміум, якщо буде така змога та бажання. Тобто, знову ж таки, прогнозування – це такий важливий елемент, який я вам показував. Тут всього на безкоштовній версії ви можете робити до п'яти років, а на преміумі до тридцяти років. З приводу преміума і взагалі спеціальної пропозиції від мене, у вас є можливість отримати знижку конкретно від мене, це мінус двадцять п'ять відсотків на річну підписку на преміум, тобто Ви, по суті, можете заплатити не сорок вісім доларів, а тридцять шість доларів, тобто економите двадцять п'ять відсотків. Це перша пропозиція. Під низом цим відео ви можете отримати, зареєструватися і ввести відповідний промокод. Промокод називається ось Голубенко двадцять п'ять. Також його залишу в описі і в першому коментарі, щоб ви не пропустили. Ну і останнє, це те, що ви можете отримати доступ до преміум версії FireKit всього-навсього за три центи, тобто не за три долари, три центи всього-навсього. Ось, і спробувати це для вас, як воно буде типу працювати ось через місяць. Може, через місяць можете, наприклад, відключити преміум і просто подивитися, зрозуміти, наприклад, вам вистачає там безкоштовної версії, чи ви хотіли б, щоб у вас була там преміум версія. Ось три центи – це взагалі копійки. Тому закликаю всіх також переходити на FireKit, пробувати відслідковувати свої інвестиції. Тим паче треба підтримувати продукти, які зроблені в Україні та українцями. Тож закликаю вас це також робити. Якщо вам подобається, обов'язково реєструйтесь в FireKit та пробуйте відслідковувати свої портфоліо та свої інвестиції, та й взагалі всі свої активи. Ну і останнє, те, що я очікую взагалі від FireKit, я це Роману особисто казав, це те, що я хочу, щоб була пряма інтеграція з Interactive Brokers, наприклад, коли я би зміг там ввести просто свій ей пі ай-код, і відповідно FireKit автоматично підтягував всі мої дані з Interactive Brokers, з моєї біржі, там де я інвестую. Якщо ви не знаєте, також залишу в описі під цим відео посилання на реєстрацію. Так от, щоб просто інтеграція ця була і автоматично вигрузилися всі дані з мого Interactive Brokers, і автоматично вони апдейтились, тобто змінювалися у відповідності до Interactive Brokers. Таким чином, що мені не треба буде вводити це все мануально, і Роман сказав, що це можливо буде в найближчому майбутньому. Більше деталей, на жаль, зараз не можу відкрити, тому слідкуйте за новинами в FireKit. У них є, до речі, свій телеграм-канал, можете знайти їх. А так, надіюсь, це відео вам було корисне. Якщо так, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть всі ваші коментарі, всі ваші питання в коментарях. Буду радий їх прочитати та відповісти. Дякую, що були зі мною на зв'язку, і до зустрічі в наступних відео.